Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Я зараз в Черкасах проходжу мимо Андріївської церкви. Ось цієї церкви, як ви бачите, зараз я пройду ближче, яка знаходиться, як кажуть у нас люди, на Живчику. Це церква, одіну окуляри. Це церква, яка до цього часу окупована священиками Російської церкви. Розумієте, і всі ті, хто прийдуть сюди святити Паски, ви повинні пам'ятати, люди, ви несете гроші росіянам. Ось я зараз проходжу, ви можете гарно бачити. Ще раз, ця церква знаходиться на Живчику, в якій служать священики Російської православної церкви. І митрополит Феодосій, Денис Снігирьов, якого судять зараз за державною зрадою. За моєю спиною, ось ви можете бачити, ще одна церква, яка знаходиться у Черкасах. Люди знають її як церква, яка за міленіумом. Зараз, звичайно, що вже цього міленіуму нема, але це ще одна церква, в якій служать священики Російської православної церкви. Пам'ятайте, люди, якщо ви йдете святити Паски тут, завтра буде все це освячення, то ви несете гроші російській церкві, і потім росіяни за ці гроші купляють ракети, якими б'ють, як вони вдарили на вхід в Господній Єрусалим по Сумах, як вони вдарили по Харкову е, ракетами із шрапнелю, щоб побільше убити мирних людей, дітей. Ось там далі, хто знає, навпроти Ярославського ринку є українська церква, Свято-Миколаївська українська церква. Люди, пройдіть вісімсот лишніх метрів, не йдіть у ці російські церкви, тому що ці гроші, які ви понесете, чи оця лінь пройтися лишні метри, потім вартує нашим життя. Ми не зможемо виграти цю війну, якщо ми самі будемо спонсорувати війська Росії. Подумайте, не лініться пройти ці вісімсот метрів, люди. Лише разом ми зможемо об'єднатися і боротися, а не так, що одні борються, а інші несуть гроші в російську церкву, яка потім ширить пропаганду, яка потім ховає в себе російських бойовиків. Так нам війну не виграти, люди. І Воскресіння Христове ми повинні зустрічати єдині як нація, а не так роз'єднані, розділені і байдужі. Задумайтесь на це, люди. Ось я ще візьму ширше, щоб ви бачили. Оце знаходиться за міленіумом. І та Андріївська церква, яка на Живчику, там теж вона окупована російськими священниками, тобто священниками Російської православної церкви. І ця. Пам'ятайте, люди, не несіть гроші в Росію, тому що вона за ці гроші потім нас усіх і уб'є.